На сьогоднішній день кожний нормативно-правовий акт повинен бути затверджений в юстиції. Щоб щорічно не затверджувати такий нормативно-правовий акт в юстиції в Луцьку, є така пропозиція затвердити такий нормативно-правовий акт розпорядження про щорічний фестиваль «Українське коровай-сузір'я». Того, що дана процедура є довготривала, і щоб щороку не реєструвати дане розпорядження, затвердити і зареєструвати його один раз. І проводити цей фестиваль щорічно. Кожен міг ознайомитися з цим розпорядженням. Хочеться сьогодні вислухати думку кожного, зауваження, пропозиції, замітки щодо того розпорядження. Ці пропозиції будуть запротокольовані, обговорені, і звіт про громадське обговорення буде висвітлений на сайті.
Моя пропозиція внести в склад організаційного комітету представників громадських організацій.
Значить, перший фестиваль — це був підсумок публікацій про коровайниць, які випікають хліб, от, як традицію нашого українського народу. Потім виникла ідея, значить, перевести цей, скажімо, фестиваль в щорічне свято, тому що це не настільки, скажімо, наше побажання, наскільки було побажання тих людей, які брали участь в фестивалі. І я звернувся, ну, на той час, скажімо, найбільш таку мені відому, скажімо, людину, яка керує багатьма культурними заходами у місті, це Оцелюк Людмила Михайлівна. Я звернувся до неї, розказав її суть, розказав, що я бачу, як я бачу. Вона погодилася. В числі тих перших був Андрій Юрійович Оніщук. Пам'ятаєте, Андрій Юрійович? Пам'ятаєте, скажімо, як відбувалися ті перші засідання? Я не буду, скажімо, далі говорити, тільки скажу одне, що від витоків цього фестивалю, біля витоків цього фестивалю стояла редакція газети «Місто Вечірнє». І упродовж всіх років ми, я не обманюю, Людмила Михайлівна підтвердить, ми не то, що ми споглядали, чи там, скажімо, декларативно брали участь, ми безпосередньо тягнули якісь ділянки. Історія, скажімо, фестивалю, вона мала певну межу. Але в цьому році цю межу Наталя Володимирівна, влада переступила. Я апелюю до вас, чому? Бо, ну, чесно, я навіть не розумію, чому саме так з фестивалем поступають. Ви, скажімо, ну, не то, що там святая святих, ні. Чому Володимир Волинський, чим він, скажімо, завинив перед тим, що в положення вписується або інше місто, скажімо, який визначить оргкомітет, члени якого складають голови сільрад і Скажімо, працівники апарату. Я не можу зрозуміти. Ідея, яка виписана була в концепції і мною особисто, і першим положенням, завезена в Міністерство культури і захищене перед заступником міністра, я розклав, бо мене, скажімо, я їздив просити гроші. І я, що до мого, скажімо, до моєї честі, скажімо, мені вдалося вибити, тоді два рази мене збило з пантелику те, що забрали або не дають можливості нам назватися всеукраїнським. Тоді міністерство абсолютно нічого не сказало.
У нас немає статусу.
Я статусу, почекайте, за стільки років, якщо рада і адміністрація вважають себе одноосібними засновниками, то я думаю, що можна було це зробити. А де ж можна зробити? Не можна, бо це руки не доходять. Кожного року можна було в міністерстві взяти невелику дещицю грошей, але можна це зробити. Це треба було займатися. Ні Сурмик тим не займався, ні Віслобоков тим не займався, ні тим більше Руденчук. Фестиваль загнали до того, що, значить, я вже почув в цьому році, сказали, будемо шанувати працю хліборобів. Шановне товариство, концепція зовсім інша. Ну почитайте, ви ж розумні люди, ви сидите в тих кабінетах. І старе положення, візьміть, будь ласка, почитайте старе положення, яке було. Наскільки була широка програма цього фестивалю. Задум такий був, що цей фестиваль в своїй, скажімо, оцій, скажімо, такій ексклюзивності тематики, про яку мені говорив заступник міністра культури, він може слугувати візитківкою Володимирщини. Зводиться, скажімо, оцей, скажімо, фестиваль, ідея фестивалю на нівець. І звісно, що я не міг, скажімо, пропустити цієї можливості, не прийти сюди і сьогодні виступити. У мене пропозиції, скажімо, вони виложені в письмовому вигляді, я їх зачитаю. Голові Володимир-Волинської районної державної адміністрації Василець. В зв'язку з проведенням громадських слухань щодо вивчення громадської думки про проведення щорічного фестивалю традиційної національної культури «Українське коровай-сузір'я» і обговоренням проекту вашого розпорядження про фестиваль, вважаємо за необхідне внести зміни до положення про фестиваль, а також врахувати побажання по організації проведення фестивалю. Перше. З метою встановлення справедливості включити до пункту 1 розділу 2 поряд з зазначеними засновниками першого засновника, автора ідеї, організатора першого фестивалю і багаторічного виконавця заходів в рамках фестивалю, редакцію «Місто Вечірнє». Друге. Організаційний комітет створити за демократичним принципом, за квотою усіх трьох засновників, а також за поданням інститутів громадського суспільства. Третє. Взяти за основу положення про структуру фестивалю і заходи, що проводяться в рамках фестивалю, яке було представлено Міністерству культури для фінансування фестивалю і яким керувалися в попередні роки. Положення має бути виписане згідно концепції фестивалю. І останнє. Передбачити фінансування фестивалю із рахунок спонсорських коштів. І побажання. Крім того, висловлюємо сумнів щодо ефективності в організації проведення фестивалю участь провідного спеціаліста відділу культури Руденчук і просимо усунути її від підготовки ключових документів по фестивалю, а доручити це директору Володимир-Волинського РБК Людмилі Оцелюк. Редактор газети. Прошу, прийміть, будь ласка, той папір, розпишіться про отримання і мені Перший.
Розумієте, ну, взяти, змінити, от третій пункт, взяти, змінити місце проведення десь там в населеному пункті, давайте зробимо в Ласкові, де ніхто не прийде і ніхто не приїде. Ну, так грубо кажучи. От, тому я рахую, що місце проведення фестивалю — місто Володимир-Волинський. І ніяких там населених пунктів, району і так далі.
Відразу хочу сказати, бо є така ідея, як ви кажете, провести це в Устилузі. Як на мене особисто, да, все, що відбувається в Устилузькій вже тепер об'єднаній громаді, як для мене це плюс, але ми зараз говоримо трішки не про це. От, знаєте, не я організатор, не я, як я кажу, родив цей фестиваль. Тут є дійсно люди, які з витоків стоять біля того фестивалю. І концепція фестивалю трошки інша. Це мало би виношувалась ідея, що це має бути свято не районного і навіть не обласного масштабу. Це має, дай Бог, щоб нам вдалося вийти на загальноукраїнський рівень. Якщо нам би це вдалося, це для нашого району дуже великий позитив. Але ми говоримо про це дійство, яке вже є. Його нам треба спільними зусиллями розвивати. То давайте ми, бо люба ідея, любий захід, коли він цінний, коли ми разом всі до нього долучаємося. Яка проблема сюди в засновників? От, до речі, слушна ідея, я її, чесно кажучи, перший раз чую, але я якби за це. Тому що я пам'ятаю, як відбувалися два минулих короваї, і де залучалося багато представників від громадськості, від громадських організацій, і як це відбулося. Я не буду ділитися враженнями, але багато хто пам'ятає, як це відбулося. Ми можемо, звісно, зараз. Тобто важливо, щоб ми заради якогось дійства, чому ми не об'єднаємось, ну, бо Володимир – це то, де ми всі, ну, вже може традиційно з'їдемося, об'єднаємося і зробимо щось, що буде досягненням цілого району, хоча питання, який той район після тої об'єднання залишиться. Але це буде наше щось спільне, наша родзинка, яку ми всі будемо відстоювати і до неї долучатися. Ми можемо перенести в Устилуг, ми можемо перенести в Зимне, я нічого не маю проти там, але чи це буде ця родзинка? Ви там проведете, яка кількість людей поїде в Зимне, в Устилуг чи в Овадне? Це наше щось є роджене в муках, загальне, спільне. То давайте його будемо разом тут примножувати і всі разом будемо тішитися, що це в нас є.
І я хочу звернутися до вас, Ростиславович, до вас, до всіх сільських голів. Підтримайте, щоб він був тут. Ви побачите, якщо ми почнемо його так ділити, він розійдеться, він не буде мати рівня фестивалю. Це буде йти хороший захід. Це буде у вигляді, от як було в Зимно, скажімо, День села, шикарно. Ми теж брали в тому участь.
От я хочу вас всіх попросити, не рвіть його, не діліть його. Сьогодні вже липень закінчується, а ми ще не знаємо ні числа, ні коли буде. Це великий об'єм роботи. Тут треба вже запускати. Тому я хочу всіх вас попросити розуміння і підтримайте нас. Я як директор, звичайно, за що переживаю, що це і будинок культури буде пустувати районний, а це площа, а це сцена, це озвучення, як скаже Микола Григорович, це треба шикарне озвучення. Ми його не зможемо забезпечувати по селах. Рівень концерту самого, рівень заходу. Тому, Роман Григорович, Наталія Володимирівна, я дуже вас прошу. Я приходила і неодноразово до вас усіх. Підтримайте, щоб він прийшов тут, у Володимирі. Ви не пошкодуєте. Я розумію, що вже об'єднані громади. І ми тепер стали теж, ну, заручниками цього. Зустрічалася я із Євгенівною з Устилуга, мала розмову теж, щоб ми брали участь у заходах. Я, звичайно, рятую будинок культури, але тут найкраще місце. Найкраще. І це справді буде рівень фестивалю. Тому я дуже вас всіх прошу відкинути якісь особисті, можливо, амбіції, можливо, якісь непорозуміння і вже конкретно. А стосовно громад об'єднаних, то хочу якраз вашої підтримки, як ви, мер міста, от, тобто, щоб ви повпливали на ті громади об'єднані, щоб вони на ті села, щоб ті старости, ну, допомогли все-таки у цьому, і ви не пошкодуєте, це буде видовище, це буде шикарно.